Знайомтесь із протеїновими коктейлями NutriPlus від Фармасі. Коктейлі – це дуже зручна, поживна, корисна і дуже смачна їжа для тих, хто хоче бути здоровим, бадьорим, струнким. Коктейлі багаті на поживні речовини, мінерали та клітковину, а ще містять у своєму складі двадцять сім вітамінів. Це повноцінний збалансований прийом їжі, порція якого містить двадцять грам рослинного білка і лише двісті кілокалорій. Можна вибрати свій улюблений смак – шоколад, полуницю, ваніль, банан, змішати дві мірні ложки з молоком або йогуртом, або навіть із водою. І дуже легко збовтати в шейкері NutriPlus та насолоджуватися смаком та бадьорістю. Можна замінити всього один прийом їжі ввечері цим коктейлем, це буде смачно, солодко і дуже вигідно для вашої фігури. Подивіться, які результати у дівчат.